Форвард Мілану зник безвісті у Швеції. 20-річний Еміль Робак належить Мілану, але на правах оренди виступає у шведському Норчопінгу. Гравець був незадоволений поверненням на батьківщину, тому що, м'яко кажучи, не заладилося. Три виходи на заміну і жодної результативної дії. Робак публічно говорив, що розчарований орендою і відсутністю довіри від тренера. В один момент форвард перестав ходити на тренування Норчепінга та вже 2 тижні взагалі не виходить на контакт з представниками клубу. Спортивний директор Норчопінга Тоні Мартінсон заявив, що просто хоче знати, що з ним все гаразд. Клуб занепокоєний, що не може його знайти. За словами спеціаліста, він багато разів говорив з Емілем, але до гравця важко достукатися. 3 роки тому Мілан заплатив Хаммарбю за Робака 1,5 мільйонів євро, а Златан Ібрагімович називав його одним із головних талантів Швеції. Що ж, поки талант вирішив вражати таким чином.